Тиша в садочку. <laughs> Ні, я дуже люблю давати дітям такі хвилини, коли вони можуть покричати від всього серця, розумієте? Так сказати, виплеснути із себе всю негативну енергію. Вони потім такі янголята, їм вже не хочеться і бешкетувати, і кричати. Треба. Мені онук каже: "Бабушка, я хочу щось розбити, дай мені, будь ласка". Даю йому картонну коробку, даю йому булаву або біту. І він фігачить, і з нього виходить весь негатив за весь тиждень <laughs> важкої долі п'ятикласника онлайн. Або: "Бабуся, хочу там покричати", на тобі мікрофон, іди на другий поверх. І він в той мікрофон <laughs> вся вулиця чує. <laughs> Ну так, хвилин 5-10, я потім кажу: "Коля, стоп, достатньо. Легше стало?" Ага.